Всім привіт! Ми з України, 12 червня. І наступна операція в технології вирощування картошки. Сьогодні обгортаю. До цього було після посадки зроблено два боронування, потім прополка, бабушка прополола здебільшого міжряддя. Картошка виросла вже в такій фазі. Посаджена вона у нас під плуг сажалку, хто дивиться. Також сажаю окремо різні сорти, щоб відділити при копанні. Так, оцей ось рядок у нас глобус, він розового кольору. І ну, коли при копанні, так, щоб не перебирати білі сорти, бо трудно їх тоді відрізняти, так що відділяємо при посадці одним. І ну, зараз поки і розвиток другий. Значить, обгортаю отакою обгорталкою, яку зробив вже давно, коли почав вирощувати, там можна було тоді ще й на продаж більш-менш вигодно, той і більше сажалося. Значить, зроблена вона із культиватора, який застосовувався, рама сама зроблена з культиватора, із бурякового і кріплення. Отакі ж вони були, на яке можна було цепляти тут спеціальні ж кріплення, тут чи долото цеплялось, потім на отакі кріплення цеплялися тут і ті підрізаючі бритви, права і ліва, можна було проводити і міжрядкову обробку. Ось вже і картошечка десь з падалішньої, скоріше всього, бо в міжряді була, вже зав'язується. Значить, так зробив. Його стараюсь завжди робити як можна компактніший, щоб не займав багато місця, ну і лишніх приспособ. Значить, що в ньому було передбачено? Значить, передбачено те, що я сажаю під плуг сажалку, і у мене не завжди там до сантиметра міжряддя виходить одинакові. Буває город під схилом, і міжряддя там 3, 4, може 5 сантиметрів буває відрізняють. Значить, є можливість передвигати. Ну, центральний в основному він і стоїть на місці, на кріпленні, а крайні можна роздвигати, відпустивши, двигати туди чи сюди. Для жорсткості також зробив отаку реєчку, щоб воно міцніше держало. Закріпляється на цих же ж зажимах, що цепляються і бритви, ну і другі там приспособи цепляються. А так для жорсткості також підняв його, щоб як картошка високо, щоб не лягала. Значить, що роблю? Обгортаю зразу три міжряддя робиться. Не їжджу так, як при посадці оцими польськими сажалками, що там два рядка сажається, значить, проїхав три рядка, потім становиться колесо в оцей оброблений і обробляються слідуючі. Тобто тільки 2/3, 30%, можна сказати, їздиш без ефективності. А в мене тут ні. Зараз поки отак рівна ось поверхня. Заїжджаю, ну, заїжджати приходиться, тому що город угору і з тої сторони нема. Заїжджаю, став у міжряддя, назад проїхав. Ну, бува, койде там ось, назад же їдеш і трошки де підтопчеться, ну це не страшно. Значить, заїхав на рядочки і три міжряддя ось необроблених зразу я обгортаю. Ось так пройшов. Перший раз настроїв, такі получаються бугри. Також тут коло стежечки, що од рядок, ну потім підрівняється, все так в такому стані. Той, так що не їжджу лишній раз, зразу все робиться. Ну, я не майстер такої зйомки ефективної, щоб показати, як їде трактор, як формується бугорчик, чи як він називається. Ну, отак проводжу отаке обгортання. Ділюся своїм досвідом і своїми ідеями, як обгортаю. Ну, оце вона одна у нас буде обробка, обгортання, в смислі. Багато хто вже, хто польськими сажалками, так вже обробили і їжаками, і двічі обгорнули, борючись із бур'янами чи рихлючи. Ну, такого тут не потрібно. Пройшов дощик у нас і опять вроді випускається, і на цілий день там то гроза, то той. Так що обгортаю, пилюка не йде, ну а піде дощик, значить ще промоче міжряддя чи і вже сформований валок. Оце отак я сьогодні провожу таку роботу. І один раз, і до копання. Значить, вже, як сказав, було на цій ділянці, ну, в технології два боронування після посадки, прополка, обгортання, ну і боротьба з жуками. Так провели вже, бо пішли жучки, поборолися, грубо говоря. Отаке коротке відео, така інформація. Кому корисно, ставте вподобайки, щоб рухалось і мені цікавіше було знімати нові сюжети і операції чи роботу, яку я проводжу. На цьому всім миру, добра і благополуччя. До нових відео.